Привіт усім! Ви на каналі Все по трошки. Сьогодні ми знімаємо відео про машини, про ціни на автомобілі не в день роботи авторинку. Сьогодні авторинок не працює, вихідний день. Показуємо машинки, які були не продані в минулий ринковий день. Машинки стоять, приїжджайте, дивіться, оглядайте. Можливо, вас щось зацікавить, вам ніхто не буде заважати, зустрінутися з продавцем. Ну, дивіться відео далі. Кому подобається, натискайте вподобайку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Напишіть будь-який коментар під даним відео. І далі вам приємного перегляду. Продається Volkswagen Tiguan на автоматі, 13 рік, повний привід, 2.0 бензин. Контакти є. Ціна не вказана. Хто шукає собі Tiguan, дзвоніть до продавця, уточнюйте деталі по автомобілю, яка ціна на нього. Салон, показую салон. Ось такий салон автомобіля. Електронний ручник видно. Kia Sportage в білому кольорі на легкосплавних дисках. Передні протитуманки, 11 рік, 1,7 дизель, пробіг 195, 13200, контакти є продавця. Така Kia Sportage в білому кольорі. Продається Chevrolet Captiva. Captiva, значить, у нас йде на легкосплавних дисках, передні протитуманки. Так, що у нас? Семимісний автомобіль, 13 рік, 2,2 дизель, ціна 12 650. Ось така Chevrolet Captiva. Кого цікавить, салон автомобіля виглядає дуже красиво. Це чисто шкіряне сидіння, шестиступенева механіка. Hyundai Santa Fe, 8-9 рік, 2,2 дизель, 10 800. Ціна є, телефон продавця є, клімат круїз, шкіряний салон, підігрів сидінь, АБС, аербек, центральний замок, електрика. Hyundai Santa Fe.
10 800, 8 рік. П'ятиступенева механіка. Subaru Outback. Такий Subaru. 16 рік, повний привід, 2.0 дизель, максимальна комплектація, коробка автоматична, 14 700. Телефончики продавця є. Хто шукає собі особливо такий тільки Subaru, то от такий салон автомобіля, є мультимедійний дисплей. Ось такий Subaru. 14 700 коштує. Продається Land Rover. Так, 9 рік на автоматі, повний привід, 2.2 дизель. Так, що то у нас є? Сервіс, датчик світла, дощу, навігація, ціна. Контакти, ну контакти ось тут є. Але ціни я не бачу. Дзвоніть до продавця, уточнити деталі, скільки коштує даний Land Rover. Renault Koleos. На легкосплавних дисках машинка. 12 рік, повний привід, дизель 2.0, 11 850. Пробіг не вказаний. Renault Koleos. Так, от такий салон автомобіля. Шестиступенева механічна коробка передач. Kia Sorento. Продається Kia Sorento. Так, 14 рік, телефон є, шкіра, 2.2 дизель. Телефон є, ціна не вказана. Ну от, напишуть продавці ціну. Kia Sorento. Шестиступенева механічна коробка передач. Шкіряний салон. Mazda CX-5. Червоний гарний колір, легкосплавні диски, передні протитуманки, передній парктронік, складні електродзеркала, 15 рік, 18 тисяч, 135 тисяч пробігу.
Контакти є. Дзвоніть до продавця, питайте інформацію по автомобілю. Салон виглядає таким чином. Далі йдемо по ринку, дивимося. Opel. Зараз глянемо, що це за модель. Показую вам, що це Opel Antara. Пішли, подивимося на ціну. Складні електродзеркала. Автомобіль 15-го року випуску, 2,2 дизель на автоматі. Пробігу 244 тисячі, 13 800. Ціна, контакти є, Opel Antara. Ось такий джип. Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai 2 Plus. В чорному кольорі. Що там у нас? 13 рік, 13 800, 1,6, пробігу 196. Контакти є. Три кросовера. Можна щось собі підібрати. Renault Koleos. Так, Renault Koleos, 11 200 ціна. 13 рік, пробіг 244, механіка, 2.0 дизель. Так, контакти продавця тут є щось, Dream Car Луцьк. Їхні телефони. От білий Renault Koleos. Nissan Qashqai. Так, Bose. 18 рік, дизель 1,6, пробіг 236, 19 900, телефон над ціною є. Nissan Qashqai, пробіг 236, 19 900. Nissan X-Trail продається. Так, Nissan X-Trail, 12 рік, 13 800, пробігу 228 тисяч. Контакти є. Nissan X-Trail, другий бік показую. Далі йдемо Hyundai. От такий Hyundai у нас iX35 за 14 500, 13 рік, пробігу 139, дизель 2.0. Контакти є продавця. От Hyundai iX35. Переходимо до наступної моделі Hyundai iX35 також.
Подивимося, скільки ця коштує. Так, 2.0, 13700. Телефон є, пробігу 196 на механіці. 13700 коштує цей автомобіль. Йдемо далі по ринку, дивимося Nissan Qashqai 2+. Що він коштує? Зараз подивимося ближче. Так, тут версія Bose, 2.0 на бензині, механіка 7 місць, 203 пробігу, 11700. От такий Qashqai. Так, ще один Qashqai стоїть поряд. Дивимося, що цей Qashqai скільки коштує. А цей у нас 13 рік, 212 пробігу, 11800, Bose. Повний привід, 5 місць. Контакти там є зверху. Дзвоніть, цікавтесь по автомобілях, от всі вони в рядку стоять. Так, давайте ще підійдемо до оцього Nissan. Який це у нас Nissan? Це у нас Nissan Qashqai, а це теж Qashqai. Давайте цей 11 рік подивимося спочатку. От він продається, такий машинка. 11200, 11 рік, 229 пробігу, 1,5 дизель. Телефони є, складні дзеркала є. Передні протитуманні фари є, релінги є. Так, йдемо до цього другого. Цей 10910 рік, 208 тисяч пробігу, телефон є, дзвоніть до продавців, уточнюйте, кажіть, що бачили на каналі все потрошки, хочемо подивитися ваш автомобіль. Так, ще є у нас. Давайте вже на цей Nissan, раз же ми тут стоїмо, покажу вам всі Nissan. Там ще є один Nissan і ще один кросовер Qashqai, 17 рік, 17500, пробігу 207 тисяч. Телефон є, білий Nissan Qashqai. Так, от така машина. Чорний Nissan 2+. Nissan 16950 на автоматі дизель, 169 пробігу, 15 рік. Телефончик є там, є написано. Так, ще є Hyundai iX35.
2.0 дизель на механіці, пробігу 195, 11 рік, 13500. Ось така інформація по автомобілю. Зупиніть на паузу, почитайте, я вже так диктувати вам не буду. Дивіться, що вам подобається. Ось такий ще є Hyundai iX35. Продається отакий джип, кросовер. Ось така у нього емблема. Пишіть в коментарях, що це за машина. Написали в коментарях? Тепер дивіться, чи ви правильно написали DS7 Crossback. DS. От таке ось щось там написано, 19 рік. 28 700, пробігу 150 тисяч на автоматі. Aisin 8 ступенів. Контакти є продавців, які продають продавця. Продається Mazda CX-5 на темних легкосплавних дисках. Передній парктронік є, датчик світла дощу. 16-15 рік, максимальне Webasto. Пробіг 150, дизель 2.2, 19900. 19900, телефон є. Volkswagen Tiguan продається. До вашої уваги автомобіль 11 року, бензин 2.0, телефончик є, пробіг 91 тисяча миль. Телефон Дмитро залишив, дзвоніть до Дмитра, 11900 коштує даний Volkswagen Tiguan. Продається два Renault Kadjar в синьому кольорі. Зараз я вам покажу одну машинку і другу. Я так розумію, що вони ідентичні по комплектації. Це 19-го року машинка. Червень. Так, на автоматі 2300 коштує. Але є тут телефона немає. Давайте другу глянемо. Ну, друга ідентична. Може, там по комплектації щось інше. 20 рік. Випуск кінець 19-го року. Тут телефончик є. Я розумію, що, напевно, той самий телефончик і там би мав бути, але продавець забув написати. 20500 на автоматі. От така машинка є. 20 рік. 20500. Renault Kadjar.